Вітаю на каналі Магія Таро. Я хочу подивитися, чи зруйнує ворог Запорізьку атомну електростанцію, чи підірве він її, скажіть, чи здійснить він цей підрив? Рашисти підірвуть Запорізьку атомну електростанцію чи ні? Так чи ні? Ні. Ні, бо не захочуть вмирати самі. Це треба підривати разом із собою, вони не встигнуть втекти. І тому це таке питання, що наказ таки є, але підривати вони її не збираються. Не збираються це виконувати, не вистачить в них. Ну, як, дуже мало цього бажання це робити, дуже мало, я б сказала так. Не хочуть вони це робити. Так, дякую. Дивимось, що заважає звільненню Запорізької області від рашистів. Скажіть, покажіть, що заважає звільненню Запорізької області від рашистів. Покажіть. Є складності, перешкоди, військові дії, обмежена, не можна чіпати. Шантаж, ворог дуже шантажує. Так, ситуація зміниться скоро на краще. Так, в яку сторону? Молоді люди, це захисники Збройні сили України. І як зміниться ситуація? Ситуація стане більш контрольованою. І небезпека буде, але не буде там самого жахливого. Оце світові лідери будуть впливати на цю ситуацію з атомною електростанцією Запорізькою, щоб цього, ну, будуть тримати на контролі, щоб не сталося саме страшне, щоб не було вибуху. Так, сама головна перешкода на Запорізькому напрямку – це те, що ворог шантажує підривом атомної електростанції. І ворог це може зробити навіть незважаючи на те, що для нього це буде, ну, також, це для них буде також погано. Їх там будуть іншим чином якимось наказувати. Тобто вони дуже багато втратять. Навіть Ну, вони більше втратять, чим отримають після того, якщо вони здійснюють цей підрив. Але вони його хочуть зробити, вони планують це зробити. Вони вже майже впевнені, вони просто чекають, коли це робити. Так. В процесі в роботі. Захист в роботі. Які перешкоди для звільнення? Які перешкоди? Ну, Запорізька область буде звільнення від рашистів повністю, бо вийшла оця карта зірка, це здійснення всіх мрій, бажань, що ми собі плануємо, що ми хочемо. Це здійсниться. Але є секрет, тайна. Яка тайна? Що це буде, ну, кроваве це звільнення, що буде багато, ну, болі, горя. Людям горя нароблять. І вони відійдуть, рашисти відійдуть, але коли будуть відходити, поб'ють, потрощать все, що нароблять біди, що не можна зібрати, ну, не можна склеїти обратно. Це я все заперечую. Заперечую всі перешкоди. Чому так важко Запорізькій області? Карма. Відпрацьовують люди кармічні борги. Ну, вони вже відпрацьовують, ну, повернуті борги, кармічні повернуті, вже все, це вже минуле відійшло. Заперечу, далі буде звільнення, але оце ворог може наробити такої біди. Прибираємо, заперечу, дай Бог, щоб це було мирним шляхом, щоб вони просто собрали манатки і втекли. Заперечую, вони всю небезпеку прибираю. Так, що в нас тут? Ну, в центрі розкладу всі карти гарні. Всі карти гарні, що це в процесі захист буде, і це буде обережно, що Збройні сили будуть намагатися робити, не робити там різко щось таке, щоб не було цих руйнувань, що ворог запланував. Ворог вже зрозумів, що в нього все конець, вже все пропало, ще все пропало, але вони все одно хочуть, як не доставайся ти нікому, вони будуть відходити війська, але вони будуть все громити і нищити. Будуть після себе робити шкоду. Так, заперечую, перекриваю, перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Запорізької області, щоб звільнення відбулося без шкоди, без руйнувань, без сльоз, без горя, без смертей, по волі вищих сил, та буде так, прошу зруйнувати ворогу плани, щоб захистити мирних мешканців Запорізької області і щоб не допустити руйнування атомної електростанції по волі вищих сил, да буде так. І так буде весь негатив, всі страждання повертаю на голову Ворогу, на Кремль, на Путіна, на росіян, все негативне, хай на їх сторону йде. Хай вони відчують все те, що відчувають українці від російської армії. Хай ця російська армія там наводить порядки в себе і робить з людьми те, що вони на Україні роблять там з мешканцями. По Верховному суду все зло, все горе я повертаю назад на Росію. По Верховному суду та прошу так, щоб так було і так буде. Так. Значить, що в нас вийшло в цьому розкладі? Що Запорізька область буде звільнена вся повністю від рашистів. Коли це буде, ми не дивимось, ми не кажемо коли, бо там шантаж іде атомною електростанцією. Коли це буде можливо, тоді буде звільнено, і це буде, не буде різко, не буде, армія українська не буде робити різких якихось рухів, щоб нашкодити цій території, щоб ворог, щоб в паніки не зруйнував атомну електростанцію. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.